Усім привіт! Мене часто запитують, чи мають інваліди право на пенсію з інвалідності. Я весь час відповідаю, що в Данії взагалі немає такого поняття, як інвалідність, не тільки я і багато інших людей в різних чатах, але люди обурюються, хтось не вірить, каже, що людям дуже важко сприйняти, що тут взагалі інша система. І от як доказ того, що я розповідаю правду, це пост в одній з україно-датських груп. Питання таке. Доброго дня, маю питання стосовно пенсії по інвалідності. Я маю статус тимчасового переселенця, травмувалася на роботі. Працювати не можу. Я маю право на пенсію по інвалідності в Данії. Тобто, чи ні? Людина цікавиться. І от це скріншот відповіді однієї людини, яка відповіла під цим постом. Я вам її зачитаю. Щоб в Данії отримати дострокову пенсію, треба бути майже недієздатним. Тут немає такого поняття, як пенсія по інвалідності. Мій колега після двох інфарктів 2 години в день працює, з великим трудом добирається до роботи, на силу ходить через сильну одишку, реально видно, що людині дуже погано. Кожні 2 місяці лежить в госпіталі і ходить після цього з кисневим балоном. Вже 3 роки його комуна мурижить, йому 60 років, але на пенсію його не відправляють. Тут такі правила, що отримання дострокової пенсії, що якщо людина може хоч на годину в день вийде робити, то її заставлятимуть робити решту годин, комуна доплачуватиме. Такі справи тягнуться роками і закінчуються нічим. Ще один мій колега отримав дострокову пенсію через 7 років після інсульту. Всі ці 7 років він працював одною рукою, бо другу паралізувало. Ще один після ампутації другої ноги через діабет. Це зайняло 3 роки. До цього на одному протезі він робив повний робочий тиждень. Велику роль відіграє вік від 62 років і робочий стаж не менше 25 років. Висновки робіть самі. Можете спробувати, але шанси майже нульові. Краще сидіть на лікарняному, скільки зможете, потім на контант, тобто мається на увазі фінансова допомога біженцям, якщо дадуть, а там, дивися, війна нарешті закінчиться, здоров'я вам. Отже, робіть висновки. Якщо така система вам категорично не підходить і ви не хочете або не можете працювати, то очевидно, що в Данії вам буде дуже важко і, можливо, краще для вас обрати іншу країну. Моя справа попередити, розказати інформацію, щоб люди знали заздалегідь це, поки вони ще знаходяться в іншій країні чи в Україні, щоб вони знали, що на них чекає в Данії. З одного боку, це дуже важко, от те, що описав цей чоловік, про своїх колег. А з іншого боку, я спілкувалася особисто з одним хлопцем, в нього також інвалідність тут в Данії, і він був дуже щасливий, що він може і має можливість працювати. В той момент, коли я з ним спілкувалася, він проходив практику. Очевидно, що у хлопця були проблеми із ногами, ну, він не міг так нормально пересуватися, як звичайні люди, але він був такий щасливий, що він ходить на цю практику і в нього є можливість працювати. Він сказав, що Данія – це справді країна для інвалідів, вона дає можливості інвалідам. Тому ви думайте самі, як вам буде краще.